Збройні сили України ліквідували майже дев'яносто тисяч окупантів з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За минулу добу українські військові відправили до пекла ще п'ятсот шістдесят окупантів, а також знищили один танк, п'ять бойових броньованих машин, дві артилерійські системи та дванадцять одиниць автомобільної техніки. Крім того, авіація Сил оборони завдала сімнадцять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Водночас українські підрозділи збили безпілотний літальний апарат, ймовірно, типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони вразили сім областей концентрації особового складу, озброєння та військової техніки, склад паливно-мастильних матеріалів, а також п'ять інших важливих об'єктів ворога.